Моє ім'я Олександр. Моя мама працює у школі, до речі, саме в якої я і навчаюсь. Якщо у вас склалося враження, що бути вчителем це нудно, то саме зараз я доведу зворотнє. Школа для вчителів це ціле життя. А ще у наших вчителів немає вчительської. І вони займають наші класи. І нам доводиться вчитися у коридорі. Жартую. Наші вчителі молоді, кмітливі, активні, веселі та чарівні. Тому бути вчителем це круто.
Школа Крижанівська, люба моя, школа велика, єдина сім'я. З першого дня, як зайшли ми у клас, стала домівкою рідною для нас.